А на продаж є ось такий Меган, весь в рідній фарбі і в самій топовій комплектації. Кому цікаво, дивіться огляд далі. Майданчик CarPark-ua зараз вам все про нього розкаже. Значить, автівочка 2007 року випуску має самий потужний і найкращий виносливий двохлітровий бензиновий двигун. Значить, вона в топовій комплектації, тільки не вистачає одного пунктику. Це круїза. Ось ще й комплект зимової гуми. Значить, погнали. У автівочки є панорамний дах, він же люк. Зараз вам відкрию, все покажу. Безключовий доступ. Ось на всіх дверцятках. Легкосплавні диски з літньою гумою. Складання дзеркал, лінзоване світло, туманки. Зараз все покажу. Датчик світла, датчик дощу. До речі, автівочка ж, бачите, робить це безключовий, я ж кажу, в мене в кишені він. Ось відкриваємо дзеркала. Отак все відкрилось. Чотири склопідіймача. Шкіряне кермо. Ну, бачите, тільки круїза тільки немає. Датчик світла, датчик дощу. Автосвітло, автодощ. Ось люк. Дивіться. Можете відкрити, зараз отак об'єм поставлю. Можете закрити. Скільки вам забажається все. Тут є різні позиції і закрити повністю. Хочете, шторки закрились отак і все. Клімат холодить. Пробіг у авто 187 тисяч. Шестиступка. В ідеальному стані салон. Дивіться навіть, як виглядає водійська. Задній диванчик. По кузову кажу ще раз, вся в рідній фарбі, жодного рижика, жижика нема. Ось такий підлокотничок, тут підстаканничок, можна все, що хочете, ваші речі. Дивіться, скільки місця. Ногу на ногу можна покласти. Гуму завантажимо у багажник. Фаркоп. Багажник величезний. Поличка є. Там повнорозмірна запаска, домкрат, все як треба. Ну і погнали, покажу серце цього автомобіля. Це потужний двохлітровий бензиновий двигун, на котрий можна поставити ГБО четвертого покоління без жодних проблем. Ось він. Самий простий, надійний, самий потужний у реношик на меганах. Клімат, бачите, на всю шмали. Як є на все насправді, так і дивіться. Ніде нічого не намивалось. Проїхало авто до нас на майданчик на реалізацію. Значить, цінничок на дане авто. Ой, він заїхав. Чик. 5999 доларів. Сьомий рік, шестиступка, вся в рідній фарбі. Я вам все сказав, пробіг показав, комплектація, бомба, пушка, ракета. Тільки нема круїза. А так, все, що хочете. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте це авто. Номер телефончика в описі.